Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ситуацію, яка починає напружуватися на польсько-білоруському кордоні з тими нелегалами, які намагаються проникнути в Євросоюз. І що, друзі, найгірше, ключову роль, одну з ключових ролей в цій всій ситуації відіграють саме українці. Як би це сумно не було, ми сьогодні всю цю ситуацію максимально детально розберемо, тож дивіться це відео до кінця. Перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток, який називається TransferGo, і він допомагає українцям відправляти кошти з будь-якої країни Європи на карту будь-якого українського банку. Ці перекази йдуть просто-напросто моментальні. І нагадаю, що TransferGo, він вже на ринку більше десяти років, тому це є один з найнадійніших сервісів для відправки грошей з Польщі та інших країн Європи в Україну. Якщо в тебе ще немає додатку TransferGo, ти можеш його завантажити за посиланням в описі під цим відео. Тож завантажуй, роби свій перший переказ і ставай ближчим до своїх рідних в Україні. Тепер, друзі, давайте переходимо до нашої теми. З'являються новини, що декілька днів тому було рекордно виявлено цілих дев'яносто п'ять нелегальних мігрантів, які намагалися перетнути польськ-, білорусько-польський кордон. І, як повідомляє прес-служба прикордонної служби Польщі, було затримано, було затримано двадцять, було затримано двадцять чотири особи, а всі інші, на жаль, нелегально потрапили на територію Польщі. І, як не дивно, паралельно з цією новиною про те, що збільшується в рази кількість мігрантів нелегальних, які намагаються проникнути, проникнути в Польщу, разом з цим з'являється все більше новин про те, що на тому ж самому білорусько-польському кордоні щоденно затримують по декілька українців, які е, працюють так званими таксистами, які е, підбирають цих біженців і далі їх там перевозять до інших країн Євросоюзу, до Німеччини і далі. І е, це означає, що, по-перше, російські та білоруські спецслужби активізувалися, і так як на вулиці вже стає потрохи е, тепліше, е, ми, я думаю, що ми найближчими тижнями або навіть місяцями будемо е, бачити знову такі масові відео, де люди сотнями або тисячами, ці нелегальні мігранти, будуть пробувати штурмувати кордон для того, щоб попасти на територію Польщі. І це все робиться для того, щоб дестабілізувати ситуацію на кордоні в Польщі і в загальному в Європейському Союзі. Саме тому буквально вчора ми з вами говорили про те, що Німеччина вже робить Заклики до того, щоб відновити прикордонний контроль на е, з Польщею та з Чехією, незважаючи на те, що вони всі знаходяться в Європейському Союзі. І це робиться, на мою думку, саме для того, щоб не дати оцим нелегальним мігрантам проникати на територію Німеччини. Тобто таким чином вони хочуть себе, власне, захистити. І, е, на мою думку, найгірше те, що в цій ситуації постійно замішані українці, які гоняться за е, швидкими грошима, тобто вони їм платять величезні кошти за те, щоб вони е, займалися цією нелегальною діяльністю, тобто щоб вони на якихось там пунктах збору е, секретних підбирали цих біженців і далі перевозили їх е, в інші країни. Е, саме тому останніми днями також дуже багато новин про те, що ловлять цих українців, які перевозять цих нелегалів. Нелегали є з абсолютно різних країн, в основному це там Пакистан, Афганістан, Сирія, Шрі-Ланка і так далі. І якби це все показує, що, власне, в українців немає свідомості, в деяких українців, які знаходяться зараз в Польщі, що таким чином, ведучись на швидкі гроші, вони е, являються посі-, посіпаками е, російських спецслужб, які допомагають їм дестабілізувати ситуацію в регіоні. Тож, будь ласка, друзі, якщо ви знаходитесь в Польщі і якщо вам хтось пропонує заробити декілька тисяч злотих за те, що ви е, там буквально за дек-, на декілька годин поїдете, когось заберете і когось кудись завезете, я не раджу вестись на такі пропозиції, бо в такому випадку вам загрожує, ну, в'язниця. Це буде декілька років в'язниці. Польські спецслужби також дуже добре працюють, Європол також дуже добре працює. Вони е, якби намагаються максимально е, ефективно відловлювати оцих посібників, які перевозять цих біженців. Ну і, звісно ж, так само прикордонна служба пільнує всіх, хто намагається там перетинати кордон. Хоча я все-таки роблю ставку на те, що в наступні декілька місяців кількість цих нелегальних мігрантів, вона буде дуже і дуже збільшуватися. Це може бути по декілька тисяч людей на день, і ми не знаємо, як буде реагувати прикордонна служба Польщі, чи вони будуть там вводити знову війська, знову вводити якийсь там надзвичайний стан для того, щоб в тих регіонах посилювати контроль. В загальному будемо слідкувати за ситуацією, але бачимо, що як тільки прийшло тепло, одразу ж починаються ці провокації на кордоні. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.